Каховської ГЕС на цьому тижні, на жаль, номер один. Говоримо про це кожен день в наших етерах, і тому я хочу вас запитати загалом про ситуацію на півдні і як теракт Російської Федерації впливає на лінію фронту.
Ну, в першу чергу, теракт на Каховській ГЕС впливає на цивільне населення, яке зараз потерпає, особливо на лівому березі, тому що населені пункти, вони просто затоплюються, там страждають люди, і окупаційна військова адміністрація Русні не займається людьми, вони дуже часто е, змушені шукати шляхи евакуації самі. І зараз йдуть масові звернення в міжнародні організації, щоб це взялося під контроль, щоб вони долучилися до допомоги населеним, населеним пунктам, цивільним людям. З приводу військових ми бачимо цинічність російських військ, які обстрілюють в даний момент наші території, обстрілюють місця евакуації, де перебувають цивільні люди, які страждають від потопів. І ну, просто на це дивитися можна тільки як на країну-терориста, яка не зупиняється навіть при таких катастрофах. З приводу якихось бойових дій, ну, детально сказати не можу, тому що є якась закрита інформація, а по публічним вона і так не випливала, тому що там суттєвих змін як таких ось не відбулося.
Ну, звичайно, що тікали від великої води не тільки українці і жителі тимчасово окупованих територій, тікали також і російські військові. Чи відомо вам, до яких населених пунктів і міст втекли російські військові, там, де немає води?
Ну, вони, звичайно, вони відійшли на ту, на те місце, де немає води, тому що в воді вони стояти не будуть, вони, вона їм заважає. Були повідомлення, коли тільки все починалося на тих островах, де займала війська Російської Федерації, вони страждали також, як ми бачили, з перехопленими сиділи на деревах, як ті мавпи, але їх звідти витягли, і виходить, що вони просто відійшли від зони катастрофи, там закріпилися і, відповідно, продовжують наносити вогневе, вогневе ураження по цивільним об'єктам.
Ну і далі так будемо говорити, зокрема, вже про лінію фронту, про запорізький напрямок, про південь нашої країни. На яких саме ділянках цього фронту зараз тривають такі найзапекліші бої?
Ну, деталі, звичайно, на жаль, ми не можемо повідомляти, тому що у нас є офіційні речники, які мають цим займатися і просять зберігати відповідну інформаційну тишу. Якщо із загального, із відомого, то бої тривають в районі Лобкового, в районі Новодонецька, в районі Малої Токмачки. Ми бачили вчора ураження, яке маніпулятивно рознесла Російська Федерація в своїх, в своїй пропаганді. А так як у нас з нашого боку дуже велика інформаційна тиша, українці, на жаль, змушені споживати російські якісь ресурси, і ця маніпуляція трошки невдало е, сприймалася. Але е, з нашого боку вийшов аналіз, коли ми показали, що не настільки все погано, тому що в першу чергу те ураження, та кількість, яку показала Русня, вона неправдива. Е, там не настільки все було погано. Так само е, треба враховувати, що це війна, і завжди будуть якісь втрати, завжди будуть якісь пошкодження, і найголовніше – це життя людей в першу чергу. Там ведуться активні бойові дії. Як вчора було заявлено деякими речниками, нібито в Великій Новосілці ведуться бойові дії. Цей населений пункт перебуває в наші, під нашим контролем. Там не ведуться бойові дії, вони ведуться в тому районі, дуже активні, кровопролитні, але побачимо з часом відповідно результати, коли про це можна говорити офіційно.
Так, дійсно, ми слідкуємо за офіційною інформацією, долучаємо до наших розмов речників із різних напрямків. Втім, скільки речників, стільки і різної інформації, так би мовити. До того ж, точності, точніше неточності в інформаційному просторі додають різні звіти. Я знаю, пане Романе, як ви ставитесь до Інституту вивчення війни, але менше з тим, вони опублікували такий свій звіт, в якому написали, що Збройні сили України начебто провели обмежений такий, але значний наступ на Запорізькому напрямку. Тож, як би ви прокоментували аналітику колег?
Ну, звичайно, у них аналітика з публічних джерел, і вони теж надивилися якихось руснявих відео, якісь там ураження, великі там події, і показали свою аналітику, і нібито, ймовірно, в їхніх словах, можливо, почався контрнаступ. Йдуть бої, є певні події, є певні результати, але чекаємо більш детальної інформації вже коли вона буде офіційною.
І будемо переміщуватися на схід нашої країни, адже саме там розгортаються теж запеклі бої. Зокрема, про Бахмутський напрямок хочу вас запитати, що там відбувається і який саме відтинок Бахмутського фронту, якщо можна так сказати, зараз найскладніший.
Ну, зараз дуже активні бойові дії відбуваються в районі Бахмуту, зокрема в районі Берхівки ми бачимо просування наших військ, там дійсно йдуть бойові дії, йдуть звільнення наших земель, Прямо зараз Збройні сили працюють в тому напрямку. Також ми бачимо просування і роботу на напрямку в районі Кліщіївки. Зараз там йдуть бойові дії за панівні висоти, де ворог таки достатньо сильно закріпився, він дає бій, але наші Збройні сили можуть і наносять так само вогневі ураження і просуваються в тому напрямку, і це можна побачити на мапі. Зараз так само там іде активна робота по звільненню наших територій, і з часом дані оновлюються, відповідно ми наносимо позначення на нашу мапу. А якщо дивитися по зосередженням військ, то Русня підтягує туди свої війська, там посилилося артилерійська, артилерійське вогневе ураження з боку ворога, але знову ж таки нашим військам це не заважає просуватися, і вони показують результати дуже хороші, нелегко, але потрошки рухаємося, і з часом е, можна буде побачити як і результат, так і е, заплановані плани, називаємо це так.
Угу. Бачимо ми на, на вашій мапі про те, що зелених таких і блакитних ділянок стає все більше і більше. Це завдяки Збройним силам України, загалом силам оборони України, які потужно борються за бахмутську землю. Водночас вороги зараз використовують якісь оборонні споруди і загалом позиції, які колись використовували наші військові. Наскільки потужно, зокрема в самому місті, в Бахмуті, зараз закріпилися російські військові?
Ну, Русня, звичайно, використовує населений пункт Бахмут в оборонних цілях, вони туди запаковують війська, вони туди їх підтягують, а відповідно йде концентрація в тому напрямку. Найбільше з посилення зараз це збільшилося дійсно артилерійські вогневі ураження, але найбільші а, такі події, і ми задаємо цей такт подій, відбуваються саме в околицях Бахмуту, на тих напрямках, які ми обговорили тільки що, це Кліщіївка, Берхівка і вище.
А, до речі, про особовий склад. Хто зараз переважає у, в місті Бахмуті і загалом на околицях, хто зараз, так би мовити, грає головну скрипку там?
Ну, туди завелися регулярні війська, вони складають основну силу, і в основному це десантники.
Угу. Загалом ми бачимо, що ситуація змінюється протягом навіть тижня. Якщо подивитися за допомогою таймлайну, як змінювалася ситуація, то навіть протягом, протягом цього тижня наші військові мають певні успіхи. Ми, люди в тилу, їх підтримуємо. Я нагадую, що потрібно донатити нашим військовим для того, щоб вони більш потужніше, ефективніше билися з ворогом. Зараз ми бачимо, як змінювалася ситуація. От якщо проаналізувати інтенсивність бойових дій і загалом ситуацію на лінії фронту протягом цього тижня, що б ви могли сказати?
Ну, інтенсивність збільшується саме в околицях. По місту лінія бойового зіткнення стала, і ми вже бачимо досить такий значний час, що вона не змінюється. Відповідно, ми бачимо зараз просування наших військ саме в околицях. Найбільша інтенсивність – це, звичайно, Кліщіївка, там йдуть давно активні бойові дії. Ми відкинули від траси, від Іванівського, зараз намагаємося взяти висоти, якщо дивитися по географії карти і, відповідно, де відбуваються бої. Ну і я впевнений, ми будемо рухатися далі. Також активізація в районі Берхівки показує, що ми намагаємося якось обійти ворога, ми намагаємося витіснити його з позицій, які там є дійсно стратегічно важливими. Ну і подальші просування, звісно, вплинуть на перебування русні в самому Бахмуті.
Ось Ганна Маляр нещодавно заявила в своєму Telegram-каналі про те, що саме на Бахмутський напрямок починають росіяни стягувати свої резерви. Чи можете ви сказати, що саме відбувається відток російських військових із якихось інших напрямків, наприклад, з Авдіївського, чи з Мар'їнського, чи з якогось іншого?
Ну, якщо в напрямку Бахмуту, звідки вони йдуть, там різні а, ділянки фронту, де знімаються. Це може бути там в напрямку Кремінної, тому що там велика концентрація вже давно була. Також підтягуються нові резерви, які там сформовані, якісь сили. Також варто звернути увагу на те, що Русня перетягує війська на південний напрямок, і якщо помітити по цим, не знаю, як їх назвати, зброду Шторм Зет, який воював в тих околицях, зараз вони вже помічені на півдні. Відповідно, ротація відбувається постійно, вони кудись перекидають з одного напрямку на інший, перевозять їх, тому що людський ресурс втрачається і треба його дуже швидко поповнювати.
Я вже так зачепила трішки Авдіївський і Мар'їнський напрямок, але хочу запитати, що зараз відбувається, зокрема в самій Мар'їнці, точніше в тому місці, що від нього залишилося, адже росіяни фактично стерли Мар'їнку з лиця землі. Що зараз там відбувається, яка інтенсивність бойових дій?
Саму Мар'їнку просто знищили, ми це вже знаємо давно. Активні бойові дії відбуваються на тих самих ділянках фронту, якихось значних зміщень і змін по лінії бойового зіткнення не було. Русня нещодавно на днях намагалася протиснутися на Первомайському, але це була невдала атака, тому масштабних змін на тому напрямку немає.
А як щодо Авдіївського фронту?
Авдіївська так само йде концентрація військ Русні, вони намагаються з різних населених пунктів в околиці обійти, тиснути, але у них так само це не виходить, оборона тримається і Так само якихось змін масштабних по лінії бойового зіткнення немає.
Почула вас, пане Романе, будемо слідкувати за вашою мапою і за вашим Telegram-каналом DeepState. Ви постійно там публікуєте оновлену аналітику, інформацію про те, що відбувається на різних відтинках фронту. Тому долучайтеся, хто ще не доєднаний до цих ресурсів. Нагадаю, що Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState та військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.